десяте квітня. Зараз подивимося, жара стоїть вже неможливо, який день, третій, мабуть. До двадцяти восьми добиває. Ось такі вже бруньки на гріфу. Вирішив прийти. Свенсон Ред. Подивитися, що у нас. О, ватра вже стартує нормально, трохи повидаляв уже вперед пробіг двойничків. На такій стадії видаляю. Так. А тут якраз зараз технічні підуть. І це у нас шабреву. Шабреву. Такенькі. Так, плавно шабреву. Переходимо на адальміну. Такі от бруньки на адальміні. Так, це вона тут, ну, в куточку росте, але вже ось звідси починається у нас Сент-Кру. Сент-Кру. Так, Сент-Кру. Ну, маленький зовсім у мене тут кущик. Трохи менше метра. І далі фронтіньяк. Так, оці фронтіньяк. Так, це у нас Лакреснет. Далі Прейрі Стар, ось це його бруньки. Такі малюпусики ще є зовсім. Так, це у нас вже Луїза Свенсон. Оце її бруньки. Так, це Луїза, Луїза. Стоп. Сомерсет Сідліс, ось сюди він. Такенький.
Одна тільки на Сомерсет Сідліс брунічка. Так, далі у нас фронтіняк Грі. На ньому малюпусики. Ледь-ледь видно. Це цей фронтіняк, з яким я постійно, так сказати, воюю, бо він уже таку територію, оцей один кущ зайняв, це йому шість років. От, і ось сюди буде. Це я його конкретно обрізав, конкретно. І оце буде на оцій перголі він тепер. Один всього рукав пустив, ось на шпалеру, все остальне на перголі. І, скоріш за все, скоро повністю буде на перголі. Минулому році отам от у сусіда вже в кінці сезону зловив я його, і тут загущено, там ось малина, тут ось, а, горіха нема, <laughs> горіх ось був. От, періодично він зрізається, безтолковий там такий. От. Ну, коротше, яблуні ж розростаються, і там така загущеність була конкретна. І там він якраз прихопив трохи оїдіума. Так, це у нас кішміш красний. Він теж тут зовсім маленьку територію займає, бо його конкретно накрило сюди ж, і ще далі воно йде. Цей фронтіняк Грі. Так, оце Ола Мускат. Оце Ола Мускат вже, елки-палки, добряче. Бруньки до, до сантиметра, то й більше деякі доходять. Це я так знімаю, бо багатьом цікаво, у кого ще немає цих сортів, наскільки вони рано йдуть у ріст. Так, це Crimson Pearl уже почався. Так, Crimson Pearl якраз іще в нормі такий. Так, оце Petit Ami. Petit Ami. Це йому три роки, але він ось за цей час. Ну, я вже, кстати, вино зробив у нього пів літра чи нуль сім вийшло, вже так не пам'ятаю. От. Але займає він зовсім маленьку територію, стартує дуже слабенько. В принципі, Лакрез теж так починав, а потім дав. Оце така у нього лоза, і це типа за щастя. Ну, назва Петіц. Ну, наскільки я пам'ятаю, це маленький так. Наступний Женева Ред.
Тоже, можна сказати, так, по такій собі нормі йде. От. Далі, що це у нас тут? По пам'яті. О, не помню, це у нас Верона. Так, Верона майже спить. Ну, ледь-ледь. Ледь-ледь. Брунічки, так. От, що у нас далі? Далі у нас Кентельвін Вайт дев'яносто два і сім, по-моєму, чи дев'яносто сім і два. Ну, неважливо. Каві написано у мене тут. Воно з нього таке прісне. От, і якщо десь сильно е, кислотні вина, от, то доводиться якраз от ним і розбавляти. Так, далі це у нас, о, здається, мені Леон Мійо. Так от виглядає теж ще більш-менш так. Це у нас вечірній. Оце вечірній. Це у нас лівадійський чорний. Мені здається, що в мене на лівадійському чорному взагалі бруньок немає. А, ні, ось є. Все, нижні почали. Він, кстати, у мене з вечірнім тут під кінець сезону і підхватив. Трохи тут було загущено. І у сусідів тут якраз ось деревце напроти вечірнього з того боку. Так що. Так, ну і останній по цьому ряду це Каберне Карль. Дуже смачний. Ягода дуже смачна. Вино досі ще з нього не робив. Для нього ще навіть і шпалера не придумано. От, якраз так посаджений, аби колись було, аби втикнути. От. Щось я не думав, що каберне. У нього тут морозостійкість, здається мені, двадцять п'ять. Думав, що не витримає, але є ось. Тільки-тільки починають бруньки налагоджуватися.
Закінчуємо. Це вже інший рядок. От. Це у нас маркет. Це закінчуємо ми з технарями. Раніше я, а тут подивиться хто, кому це цікаво. Але на маркеті ось є одна брунька, яка вже серйозно налаштована на перемогу. Так. Це в міжряддях смородина росте. Це все ще маркет. Так, далі пішов уже у нас столовий. І столовий це у нас Валентин Опришка. Так от виглядає. Крайні трохи більші, а так в середньому більш-менш. Так, оце у нас тут таке маленьке нещасне, це Антей. Не стартує він, вже було про нього й забув, але в минулому році навіть несколько ягод скуштував. На мармелад мені щось він був схожий. Так, ну це у нас Сатурн кішміш. От такий от Сатурн. Реланс під Сідліс. Тоже кішмиш. От. Що попало. Є тільки-тільки, які виходять брунячки, а є вже такі от набухші. Так. А це у нас Юпітер. На нього така ставка невелика, так тільки покушать більш-менш. А в більшості основну функцію виконує на ізюм, вино і сік це ютал. Ну і зараз до нього і підійдемо. Ну так от, оце вже ютал. Квіточка схожа. Садились вони одночасно з Юпітером у мене. Але, але, оце у нього така формовка на перголу. Оце він такий.
Тоже мощняковий такий кущ. Це я в цьому році тільки вирішив зробити таку для нього вже формовку, чисто зняв його з перголи і так вивів. Хочу подивитися, бо урожаю завжди багато, але ягода більш мілка, кажуть, що повинна бути і побільше. Ось спробуємо такою формовкою. Ну, звичайно, ось тут я не хочу, бо воно де там посаджене Рембо. І цю частину, можливо, займе Рембо. А це ось сюди наш універсал кішміш. Все в одному вигляді, це красень. Ягода мілка, грона трохи більше таких середніх були, але такі дуже красиві. Ну, відповідає також назві. Приберемо донечки, які вилізли з вчорашнього вже вечора. Це я вже пробігався майже по темному, як приїхав. Оце тільки-тільки був підв'язаний ландиш годину тому. Вітер піднімається дужче. Оце жара і вітер. Просто такий жах. Ландиш, кстати, по смаку поки що у мене топ. Кращого немає. Оце було ізумлення. Ну, воно і зараз ще поки є, але готується до перещеплення. Чи вірніше до щеплення. Ну, кому цікаво, ось такі у нього бруньки. Він спочатку вів себе більш-менш, але останні три роки, навіть коли дощу не було, він все одно <clears throat> лопав і цим приваблював до себе усіляких комашок, ос, ну і всі, все таке. Так, о, це сюди якраз зараз можу пройти. Це тут старезні кущі, це Августін. Ріжуться також наріжки. І він теж поки що такий, можна сказати, по нормі.
Так, Марс, він у мене на цьому, на перголі. Але ось оці я буду видаляти бруньки, але ось які вони тут є. Якщо зараз перголу буду знімати, там нічого не видно буде. Так на даний час виглядає русський ранній. Хоч він і ранній, але так, бруньки в нього не сильно пруть. Ну, дійсно, він один із перших достигає. От. Робив я йому щеплення, нічого щось до нього не хоче липнуть. Ну, яка назва, такий і виноград. Так. Августін. Більш за все, це у нас Августінів. Зразу пробігаю я повз нього. Галбенаноу. Галбенаноу була обрізана конкретно, переформована теж трохи. Так що я все русський ранній виперся аж сюди. І оце нафіг він мені тут потрібен, даже не знаю. Ну, побачимо, що з ним робить. Обрізати то поки не фонтан, бо там от захований у нас е, аватар. А тут ось сюди, це у нас був е, антрацит Чарлі. Так, дві назви в нього. І це в минулому році він нічого не видав. Був обрізаний до такого стану. О, все. Нема більше Чарлі антрацита. Щось його піджерло. Там пацюки під ним, під його коренем зробили схованку для горіхів. І отам земля була провалилась, була пустота. Завершую новим подарунком Запоріжжя. Трохи вчора ввечері почав будувати для нього таку шпалеру, бо в минулому році тут упало якраз і поламало все. Вишня у нас тут росла і звалилася. І капець шпалері. От. Тому ось від неї такі останочки. Ну, временно. Щось зараз намутимо.